Штучний інтелект можна використати на благо для покращення охорони здоров'я, зокрема для покращення охорони здоров'я в громадах із недостатнім рівнем обслуговування, де вони можуть не мати вільного доступу до
A I can be used for good in improving healthcare, and in particular, in improving healthcare in underserved communities where they might not have ready access to doctors with expertise.
A I systems can go through every combination of chemistry, every combination of chemical, and figure out what is the strongest material, what is the best drug, what is the most durable thing that you can build.
досвідчених лікарів. Системи штучного інтелекту можуть проаналізувати кожну хімічну комбінацію, кожну комбінацію хімічних речовин і визначити, який матеріал найміцніший, який найкращий препарат, що є найміцнішою річчю, яку ви можете створити.
It will lead to an improvement in health and manufacturing and cost efficiency we've never seen before.
Це призведе до покращення здоров'я та виробництва, а також економічної ефективності, якої ми ніколи раніше не бачили. І є алгоритми машинного навчання, які можуть аналізувати мамограми, які здатні виявляти рак молочної залози раніше, ніж це можуть зробити радіологи.
And there are machine learning algorithms that can analyze mammograms that are able to detect breast cancers earlier than even radiologists can.
We have to approach it in a manner of construction and building.
Ми маємо підійти до цього в манері створення та розбудови. Якщо застосувати його до знищення, то наслідки абсолютно непередбачувані.
If we apply it to destruction, the consequences are absolutely incalculable.